Покута за наші гріхи і нині записана в книзі Божої справедливості. І кожен із нас має перед Господом Богом обов'язок покутувати. А якщо не сплатить хтось цих довгів за свого життя, то хоч би й у Божій ласці вмирав, то все-таки муситиме після смерті в чистилищі відбути цю покуту. Муситиме там сплатити ці довги.